Якщо ви думали, що вже бачили все, тримайтеся. Світ ігор не стоїть на місці, і сьогодні ми поговоримо про нові анонси, шокуючі ціни на D L C, повернення легендарних франшиз і навіть трохи про класику, яка раптово воскресла. Готуйтеся, буде цікаво. двадцять сьомого березня виходить ATOMFALL, такий собі Fallout в Лондоні плюс Stalker. Але журналісти вже зазначили, що це не підробка Fallout, а щось більше і цікавіше. Розробники відзначають, що в грі не буде чітких направлень «піди туди, піди сюди», гравець зможе самостійно отримувати зачіпки, які можуть наштовхнути його дізнатися про це більше, а може й не наштовхнути, а тому усе залежатиме від вас. Чи хочете ви піти туди, чи захочете ви поговорити з цими людьми, усе буде залежати тільки від вас. Також розробники відмічають, що в грі є можливість вбити усіх ен пі сі. Цитата: «Ви не повинні, але ви можете». На Metacritic гра отримала сімдесят три бали зі ста, але позитивно оцінили історію, яка хоч і починається важко, проте змушує зацікавитись, а також позитивно оцінили відкритий світ, свободу вибору. Графічно гра виглядає непогано, а сеттінг зайде поціновувачам такої похмурої тематики. Загалом не можу як порекомендувати, так і не порекомендувати, але двадцять сьомого березня ми отримаємо перші відгуки звичайних гравців, і тоді можна буде щось думати. двадцять восьмого березня виходить INZOI, гра, яка вже встигла привернути увагу своєю атмосферою та стилем. Детальніше про неї я розповів у цьому ролику, тож якщо ви ще не в темі, рекомендую глянути, поки вона не стала справжнім хітом або ж, можливо, провалом. Для любителів стратегії і симуляторів правління буде приємна новина. Анонсовано четвертий сезонний пак з D L C для Crusader Kings три. Ви тепер зможете повноцінно відігравати ханів із новою системою кочових племен. Також зможете отримати новий одяг, стати верховним імператором Китаю та випробувати нові івенти. Але є один великий нюанс. Цей набір обійдеться вам у цілу тисячу гривень, що тільки на двісті гривень менше, ніж ціна всієї гри. І якщо ви подумали, що це ще терпимо, загальна ціна усіх D L C для Crusader Kings три вже перевищила п'ять тисяч гривень. Китай, кочівники і міні-доповнення, а грошей як за нову гру. З таким темпом наступне D L C буде коштувати як місячна зарплата. Проте все ж таки це наші улюблені парадокси, які славляться своїми каркасами і обвісами на нього у вигляді D L C. Проте, дивлячись на останні новини, най воно буде коштувати тисячу, тільки б якість була гарна. А тепер до чогось справді цікавого і трошечки забутого – Bannerlord. Легендарна гра Mount and Blade два отримає D L C War Sails, яке принесе нам нову фракцію, натхненну вікінгами, а також новий регіон, доступний тільки морем. Так, так, ви правильно зрозуміли, нарешті в гру додають кораблі. І не просто кораблі як засіб пересування, а повноцінний морський флот із битвами на воді.
Окрім цього, буде нова лінія квестів із сінематиками, яка допоможе вам освоїти усі нововведення. Але і це ще не все. Розробники нарешті повернулися до покращення базової гри. Вони обіцяють переробку системи міських проєктів, стелс-механіки і інші цікаві зміни, як от, наприклад, нові типи зброї. Це явно те оновлення, на яке чекали фанати. А тепер від холодних нордів переходимо до країни сонця. Conquerors Blade, гра в стилі Dynasty Warriors, запускає новий сезон. У грі з'явилися три нові юніти прямо з Кореї: Стражі Сіла, Кулаки Тигра та Лучники Хваран. Цього разу нову зброю не завезли, і це добре, бо передній спис і щит ще потребують балансування. Але найголовніше, мега-мету імбу спартанців нарешті понерфили. Тепер вони більше не розтопчуть вас в соло, що, погодьтеся, вже велике досягнення для балансу гри. Вже релізнулася ще одна гра – Kaiserpunk. Це містобудівний симулятор в альтернативному всесвіті, де після Першої світової війни виникла низка містодержав, які борються за владу. Крім містобудівного аспекту і менеджменту ресурсів, у гру додали бойову систему. Відгуки поки що змішані. Одні скаржаться на погану оптимізацію та порівнюють гру з Anno, мовляв, простіше грати у вже перевірене, інші ж хвалять унікальний сетінг. Якщо вам заходить така атмосфера, варто спробувати. Тим більше, що попередня гра розробників Патрон мала здебільшого позитивні відгуки і була теж у жанрі містобудівного симулятора. До речі, пограв трошки в нього, цікаво реалізован менеджмент ресурсів і їх виробництво. Є можливість і сенс подумати, що, як і де ставити, але дуже сильно задрочувати це не потрібно. Місцями неприємний інтерфейс, але з часом сприймається нормально. Графіка нормальна, не дуже гарна, але й не дуже проста. Мапа світу і івенти до рівню Anno, звичайно, ще не дотягують, але вивчаються цікаво. Не можу сказати, що я рекомендую цю гру за full price, але зі знижкою в сорок відсотків плюс нормальна гра. Так-так, можливо, ви скажете, що я жлоб. А ось та інформація, яку ви точно могли пропустити. Повернення MySims – гри дві тисячі сьомого року, в які здебільшого грали на Nintendo, але тепер вони доступні і у Steam. Проте не в оригінальному вигляді, а як перевидання з оновленою графікою. Сподіваюся, цей ремастер обійде доля ремастеру класичних джі ті ей. Обидві гри MySims і MySims Kingdom входять в один пак і продаються за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І дякуємо, що хоча б без дев'яноста дев'яти копійок. Це справжня ностальгія для тих, хто залипав у дитинстві. У грі ви архітектор, який розбудовує місто, щоб привабити нових жителів. Якщо ви фанати знаєте, що це за гра, must have спробувати пограти в нову версію. Якщо не знаєте, то якщо коротко, такий собі Sims, Minecraft, Stardew Valley і якась мобільна гра. Але прошу, це класика, а не ваші дрочильні. Раніше в нас не було мільйону однотипних ігор, і тут ес де ве гешним геймерам потрібно сфокусувати свою увагу на тому, що це не якась кустарщина, а дійсно цікавий продукт свого часу.
І на завершення Assassin's Creed Shadows – гра, яка змусила Ubisoft нарешті згадати, як робити класичний Assassin's Creed. Відгуки несподівано позитивні. Гравці хвалять японський дубляж, зміну пір року та називають цю частину вбивцею вашого часу, а також відзначають покращення порівняно з останніми R P G-тайтлами. Але, звичайно, не без ложки дьогтю. Оптимізація та проблеми з Ubisoft Connect, але погодьтеся, це вже стандарт для Ubisoft. Із цікавого, сніг у грі тане в реальному часі, ну хоч щось нове, а титри займають цілих три години реального часу. Головне, щоб гра трималася не гірше, ніж її фінальні титри. На сьогодні у мене все, а тому сподіваюся, що вам було цікаво. Тицяйте лайк і підписуйтеся на канал. Якщо вам зайде такий формат, то спробую його робити систематично. Пишіть в коментарі, що вам цікаво, а я спробую збирати інформацію саме за вашими інтересами.